Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні в нас на черзі шістдесят третій псалом. І цей псалом про наболіле, про е, нам дуже зрозуміле, е, ну, про ворогів будемо говорити. Ситуація багатьом знайома. І завжди чомусь ми говоримо про ворогів, про тих ворогів, які нам говорить Христос. Тобто тих, хто біля нас і чинять нам зло. Але чомусь дуже часто під такими відео зустрічаю коментарі, де кажуть, ну а як прощати от тих росіян, які там напали? Не про це ми говоримо. Ті, хто прийшли з мечем, ми їх і проганяємо з нашої країни мечем. І так було в часи Христа. І ми про це з вами говорили. І так завжди було. На превеликий жаль, коли триває війна, то це вимушений випадок, коли люди із зброєю в руках повинні захищати свою землю. А коли йдеться про ворогів, то... А, до речі, а чому так люди часто переводять цю тему на зовнішніх ворогів? А, ну, цьому завжди є причина. Людина замість того, щоб сприйняти повчання, так як воно дійсно нам доноситься із сторінок Святого Писання, від церкви, людина якось завжди хоче на свій лад все пояснити. Чому? Тут завжди є таке правило. В такий спосіб людина хоче зняти з себе відповідальність. Мовляв, я не буду прощати. До речі, я дуже часто чув від людей такі слова, що от, ну, я знаю, що не можна там вбивати, не можна красти, але от та людина мені зробила зло, я йому ніколи не прощу. Повірте, що я таке чув неодноразово. І це є духовне самогубство або духовне вбивство. Коли ми не прощаємо, ми духовно є вбивці, ми вбиваємо ту людину, яку не прощаємо, і, відповідно, ми духовно вбиваємо себе. Отже, під ворогами Євангеліє завжди розуміє тих, хто біля нас. І перш ніж ми почнемо читати псалом і продовжувати говорити на цю тему, треба сказати найголовніше. А чи не є я для когось із моїх ближніх ворогом? Мені здається, ті, хто цю тему переводять на якраз проблему зовнішніх ворогів, ну, тих от ворогів, які приходять там із зброєю в руках, я думаю, що якраз така категорія людей, мабуть, має проблеми із з тими, хто їх оточують. Це в родині, там, в сім'ї, там, в колективі. І, можливо, вони і чинять тиранію по відношенню до інших, і тому вони на дух навіть і не хочуть сприймати от цю тезу про те, що треба любити ворогів.
А духовна людина знає, про що це. Ну і диявол так завжди підлаштовує, ми про це не раз говорили, щоб в кожної людини була оця колючка в тіло, тобто ворог, з такого оточення, що ти цього не позбудешся, що ти не втечеш. І ти мусиш тут бути. І та людина теж мусить бути. От, не заховаєшся ти від неї. І разом з тим від тої людини ти терпиш якісь нападки. Оце і є та людина, яку треба навчитися прощати. Ну і зрозуміти, чому Бог попускає нам таке гоніння. Це теж обов'язково треба знати. Раз Бог попускає, значить це мені корисно. І також давайте згадаємо, на цю тему ми не раз говорили, ще будемо говорити. От в такому випадку, коли ми з духовним розумінням сприймаємо якісь нападки від наших ближніх, то ці, хто на нас нападають, ці вороги, вони стають, виявляється, нашими вчителями. Чому? А вони показують нам на наші слабкі місця. От, і Бог попускає це. От, і тому для нас важливо навчитися правильно реагувати на ці речі, і тоді в нас буде правильне духовне життя і правильна духовна боротьба. А в чому суть християнської боротьби, я думаю, ми вже це мали засвоїти. У боротьбі із собою. Отже, читаємо шістдесят третій псалом. «Почуй, Боже, голос мій у молитві моїй, від лютого ворога охорони життя моє. Укрий мене від намірів злодіїв і від зборища беззаконників. Вони, наче меч, нагострили язик свій, і, мов стріли, кидають слова образи, щоб таємно стріляти в неповинного, стріляють в нього несподівано і не бояться». Ну, це так на першу думку, що людина невинна. Є в людини гріхи, їх треба побачити. Ми вже говорили, завжди в усьому є причина. Але ну, і буває такий стан, що ми не розуміємо, чому та чи інша людина чинить проти нас якусь ворожнечу. І Давид так само тут промовляє. Вони вигадують всіляку неправду, вишукують, розслідують, заглядають аж до глибини серця. Ну, думаю, що це для нас теж є знайоме. Ми це відчуваємо, що дійсно люди просто аж заглядають в твою середину і все шукають, як би щось в тобі таке побачити, щоб тобі докорити, щоб тебе принизити, щоб тебе засудити.
Але уразить їх Бог стрілою, несподівано стріла Божа вдарить їх. Ну, в старому заповіті, ну, він говорить те, що переживає. Ми живемо в еру благодаті. І тому ми вже так не скажемо сьогодні: Господи, покарай того чи того. Ні, по Христу так не буде. А от ну, в старому заповіті тут ці слова могли люди промовляти буквально. А коли ми говоримо такі речі там про ворогів, якщо і десь в молитві ми щось подібне знайдемо, то під ворогами ми завжди повинні розуміти наші страсті, наші гріхи, наші спокуси. Оце наші вороги. Ніхто так людині не зашкодить, як вона сама собі. Ну, але і тут справедливо сказано, що уразить їх Бог стрілою несподівано, стріла Божа вдарить їх. Зазвичай так і буває, що Бог так не лишається в стороні, і хоч він і попускає комусь робити якісь напасті, але це не означає, що та людина оправдана, бо вона виконує роль бути випробувальником для мене. Ні, Бог буде його карати за це, що він дозволяє собі робити те зло. Це, можливо, важко зрозуміти, але це така закономірність, що коли Бог попускає зло, то він попускає його робити тому, хто завжди хоче його робити. Він, тобто, оці віжки, якими тримає Бог людину, він її попускає. Чому? Тому що він вже не може її стримувати. І тоді людина робить це зло. Але вона буде за це покарана, ця людина. І ця людина вже тоді, якби без гальм, як то сьогодні кажуть, поступає по відношенню до інших, і вона робить зло, але це її зовсім не оправдовує. Вони покарають себе своїми ж словами. Всі, хто побачить їх, відійдуть від них. І що Писання нам каже? Що людина від своїх слів буде осуджена і оправдана. Давайте ми прочитаємо з вами, що говорить про осудження і про відношення до інших Йосиф Ісихаст. Він каже: Христос поводиметься з тобою так само делікатно, як ти поводишся з іншими. Ти будеш міряний такою міркою, якою міряєш інших. Твої гріхи будуть прощені тобі такою мірою, якою ти прощатимеш гріхи іншим. От Йосиф Ісихаст так досить влучно сказав про християнський євангельський принцип взаємовідносин між людьми. І читаємо далі. І нападе страх на всіх людей. Вони сповістять про діла Божі, бо зрозуміють, що то його діло. Оце пряма вказівка Теж про тему, на яку ми з вами говорили, що Бога треба пізнавати через розуміння Його промислу. І от якраз от в таких ситуаціях, коли ми бачимо, що дійсно Господь не лишається в стороні, і той, хто чинить беззаконня, він буває покараний, оце і є ці життєві приклади, уроки, які нас утверджують у вірі. От і тому він тут так каже, давайте ще раз прочитаємо. «І нападе страх на всіх людей, вони сповістять про діла Божі, бо зрозуміють, що то Його діло», що Бог в стороні не лишається, і обов'язково правда Божа торжествує. І от мудра людина, вона завжди в житті бачить оцей Божий промисел і ці Божі принципи. Звеселиться праведник у Господі і уповає на нього, і похваляться всі праведні серцем. Похваляться, бо возрадується, мабуть, буде по-євангельському сказати. Ну, хай Господь нам допомагає, оберігає нас, щоб ми, головне, не ставали ворогами для інших. І що найголовніше, <clears throat> коли і це є, то треба мужньо вистояти, не мати малодушність, треба вистояти. Ну, раз ми теж і грішимо, то будь добрий, потерпи. Раз є якісь напасті, але ну, з упованням на Бога і з покаянням. Оце тоді буде правильно. А так, якщо людина буде жити в образі, ну, це псує і тілесне здоров'я, і духовне. Хай Господь нас береже від усякого зла і посилає нам всяку мудрість, як нам жити в цьому світі, щоб спасатися. Слава Ісусу Христу!